Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Хрестоматійний приклад того, як українці можуть і мають домагатися свого в Україні. На Б М П у одного з моїх побратимів на одній машині обламався клемник. Ми його розпаяли, зняли. Куди я поїхав по клемники, бо у мене чомусь дев'яносто п'ятих не виявилося, хоча зазвичай вони у мене були, і я взяв з запасом. Проте, правильно, я поїхав у Славелектро, це Слов'я... центральний ринок Слов'янська, де, скільки я не домагався словами обслуговування українською мовою, мені цього не вдавалось. Я пару тижнів тому написав скаргу, після того вперше сьогодні до них приїхав. Просто треба розуміти, що це тут було написано Славелектро московицькою. І оце все інструменти, ну я просто трохи відійшов. А оці всі написи, що ви бачите, пускачі, конектори, вони всі були москвороті, і зараз вони там, ну, притерті. Якщо близько підійти, там видно, видно, що свіжак. Все українською. Обслуговують мене, принаймні, українською. Я взяв з запасом клемників і дріт, щоб тикати під клемники, щоб обтискати. Все, будь ласка. Ні з ким, ні про що не розмовляємо. Мовчки домінуємо, мовчки перемагаємо, мовчки пишемо звернення, мовчки насолоджуємося результатами. Українці в Україні перемагають. Центральний ринок Слов'янська стає все більш українським завдяки роботі моїх, мене і моєї молодої команди. Бо я тут періодично буваю, і ми вживаємо всіх заходів, щоб отакі от неподобства і будь-які інші зникали з обличчя українського Слов'янська. Єдиний, єдина кількість москворотого бруду, який ми, як і будь-які інші українці, в змозі толерувати, це нуль відсотків. нуль відсотків москворотості в Україні і крапка. Дякую всім за підтримку. Разом боремо й поборемо.